Я вам дуже дякую. Я взагалі дуже рада, що з вами знайома. Я пишаюся, що я з вами в асоціації, тому що, ну, у вас є от те, чого хотілося, щоб було у всіх, але його нема у всіх. У вас це є безумовне прийняття тебе як людину і особистість, і як психолога. Жодного такого, як ти це не робиш, ти не соблюдаєш правила, там, ти це порушив, ти що там? Ну, у вас такого немає, і я дуже вам вдячна за це безумовне прийняття, тому що до вас можна прийти з усім, знаєте, і в грязі, і красиво, і ви ніколи не скажете грязна, там, відійди. Да? Тобто, оце я вам дякую за те, що ви є така. Продовжуйте, будь ласка, це творити, продовжуйте бути такою. І, ну, дуже-дуже дякую вам за це. Дуже-дуже дякую.
Ой, дякую. А можна я це виріжу отзивом, потім собі десь вставлю? Такі гарні слова, хочу, щоб всі чули. Ну, якщо ви проти, я просто відео.
Хорошо, добре. Ні, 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 я не проти.
Ага, дуже дякую.
Я не проти.